Тестування інвертора після ремонту на навантаження. Навантаження буде півтора кіловата. Струм акумуляторів будемо вимірювати цими кліщами. І на мультиметрі один мілівольт буде відповідати струму один ампер. Зараз я надіну кліщі. Є. Так. Включаємо нагрузку. Зараз, поки інвертор підключений до мережі. Все, нагрузка пішла, півтора кіловата. Зараз подивимося, чи він його бачить. Бачить. Вимикаємо навантаження і дивимося, що у нас. Зараз зарядка два ампера, вмикаємо. Вимикаємо мережу. Як бачите, шістдесят ампер. Зараз струм розряду з акумуляторів. Вмикаємо назад мережу. Все. З акумуляторів він більше не бере, бере все навантаження з мережі. Всім дякую. Якщо вам відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. До зустрічі.